Дорослішання балерини. Спектакль минув чудово. Ой, мій животик. Лалікадабра.
Hello.
Тобі час дібрати образ. Ти готова до розпакування? Чик-чик. Вуаля. Попроси маму допомогти тобі. Тепер приміряй.
Wow.
Потрібна ще пачка.
Що скажеш?
Great.
Зараз подивимося. Ось так.
Намалюй пуанти. Наклей стразик.
Я можу танцювати. Ой, не вдалося. Тату.
Маленька Роузі. Тобі час на тренування.
Я боюся.
Все буде добре, Люба.
Uh-oh.
А якщо не вдасться? Ой, це групове заняття. Я боюся займатися з дівчатами. Будь ласка, ходімо додому.
Ти з ними потоваришуєш. Розкажи Роузі в коментарях, як звуть твоїх подруг, щоб вона більше не боялася. Ми будемо поруч.
Справді.
Ну ж бо, будь сміливіше.
А ви мене підтримаєте?
Ми любимо тебе.
Я лечу. Привіт. Скільки на тебе чекати, Плаксіко?
Починаємо тренування.
Я перша. Дивіться та вчіться.
Shoo.
Ова, я так хочу. Ти так ніколи не зможеш. Ю! Ну як?
Молодець, Блер.
Зрозуміла, лузер. Я теж спробую. Пірует. Ой, в голові поморочиться. Ні. Я не вмію танцювати.
Не плач, не все вдається з першого разу. Сідай, крихітко.
Мені потрібна форма на виступ.
Геть сльози.
Thank you.
Лалілу допоможе.
Це не знадобиться.
Приміряй боді.
Давай.
Ну як?
Супер, але мені не вистачає пачки. Ось необхідна тканина.
До справи. Пройдися ножицями. Стягни складку. Вуаля.
Wow.
Прикрась пір'їною.
Дякую, Лалілу, мені час. А коли мені виходити?
Чш, Блер виступає.
Ага. І стрибок. Дякую за підтримку. Ой, Роузі. Ти чудово виступила. Я знаю. А тобі допоможе тільки диво.
Молодець, Блер. Глядачі в захваті. Моя школа. Роузі, твій вихід. Вперед.
What?
Ні, мені так страшно. Тут стільки людей. І прима балерина власною персоною. А батьки не прийшли. Не може бути. Я не зможу танцювати. Іди, боягузко.
Ой-ой. Вона впала. Мені так ніяково, мамо, тату. Напиши в коментарях слово «сім'я», або батьки прийшли мене підтримати.
Роузі, ти найкраща. Вперед, доню, тобі все до снаги. Ми поруч.
Правда, правда?
Звичайно, ти створена для сцени.
Я готова. Праворуч, ліворуч. А тепер фірмовий трюк. Вуаля! Ну що, вона вже зганьбилася?
Як там Роузі? О, ні, це ж найнебезпечніший номер із перевтіленням.
І югу!
Браво! Це моя донька, моя дівчинка. Роузі перетворилася на справжнього лебедя.
Вдалося! Чи тобі сподобалося, тату?
Пишаюся тобою, Люба. Візьми запрошення до моєї балетної школи.
А Блер теж отримала квиток? Е, а ти як думала? Без мене поїдеш? Вітаю тебе! Зустрінемося на тренуванні. Лалілу, хочу подорослішати.
Окей. Трохи магії.
Мені потрібне нове вбрання.
Aha.
Рожевий має приголомшливий вигляд. Зшиєш?
Звісно, Роузі. Підготуй тканину. Обведи заготовки за контуром. Виріж ножицями. Далі впораєшся.
Легко. Повторюй за мною. Лалілу, відріж, будь ласка. Дякую. А тепер примірювання.
Не забудь колготки.
Те, що потрібно. Ну як я?
Ми мало не забули про пачку.
Мені час до школи.
Роузі, ми з тобою.
На мене чекає балетна школа. Поїхали.
Ми на місці. Я допоможу з багажем.
Ура! Я мріяла про це все життя. А?
Вона в нас вже така доросла.
Мамо, тату, ви чого? Не плач, я завжди буду вашою донькою. Я люблю вас.
Розпустили тут нюні.
Бувайте.
Успіхів, Роузі.
Як там казали батьки?
Заведи собі друзів.
Так і зроблю. Чи ти бачила її пуанти?
А пачка минувшина.
Привіт, я Роузі. Нумо дружити.
Ми вже й так дружимо, без тебе.
Ну, гаразд. А там хто?
Він буде моїм.
Привіт. Пам'ятаєш, ми ходили в одну групу? Може, обіймемося?
What?
Ні-ні-ні.
Why?
Сподіваюся, ми знову побачимося.
Сподіваюсь, ніколи в житті.
Ось вона, моя мрія. Такий блискучий.
Я обов'язково цього досягну.
Потрібно знати, чого хочеш. Ідеальний розмір. Зробимо дошку бажань.
Так. Лалілу потрібні ножиці та журнали.
Тримай.
Thank you.
Акуратно виріж картинку.
Мій майбутній кубок. Наклею в самому центрі.
Nice.
Ось так. Пошукаємо фломастери. Напишемо назву. Ось так.
Дошка бажань. Чудово.
І не забудь про мого принца. Мені час заселятися в кімнату. Яка з них моя?
Ми майже прийшли. Ласкаво просимо.
Ура! Моя мрія так близько. А тут багацько місця. Яке все рожеве.
Wow.
Потрібно розкласти всі дрібнички. Куди ж повісити? Хм.
Oh. Uh-huh.
Ідеальна місцинка.
Що за шум з позаранку? Хто затіяв ремонт? Ти ще що тут робиш?
Ми тепер сусідки. Я ж казала, що ми повинні бути подружками.
Тільки не це.
Ew.
А це ще що? Твої мрії?
Так, правда чудово.
Наївна.
Але чому?
Цього не станеться. А цю булочку я залишу. Так краще. Годі літати у хмарах, Роузі.
Мої мрії все одно здійсняться.
No.
Напиши в коментарях слово «мрія», щоби мої бажання здійснилися.
Цікаво, як ти впораєшся. Без своїх пуантів.
Не роби цього.
Мені не потрібна конкурентка. Попрощайся з ними.
Я не відмовлюся від мрії. Лалілу, це кінець.
Не плач, Люба, витри сльози.
Що за балерина без пуантів?
Не хвилюйся, виготовимо нові.
Це справді?
Візьми старі туфлі. Прибери зайве. Взуй ніжку.
Good.
Чарівна стрічка. Вибери стрази.
Хочу ось ці.
Наклей зверху.
Мерщій, тренування вже почалося.
Yay!
Ем, перепрошую за запізнення.
Дитинку, так не годиться. Як ти збираєшся виграти кубок?
Wow.
Вона, напевно, витає у своїх рожевих мріях. Нічого відповісти.
Я на тебе образилася.
Дівчатка, що за розмови? Вирішіть усе мовою танцю. Здавайся, поки не пізно.
Ні за що.
Та ти не вмієш танцювати.
Я доведу, що можу.
Тобі тут не місце.
Я не відступлю. Настав час. І-я!
Марно пнешся.
Хто кого перетанцює?
Let's go.
Та-дам!
Ова, дівчатка, це шедеврально. Ви повинні танцювати в парі.
Amazing.
Ого, в нас буде дует.
Ну вже ні. Це не обговорюється. Миттю тренуватися. Я повинна її усунути. Вище ніжку, Роузі.
Як боляче.
Блер, що ти накоїла? Терміново в лікарню.
Не бачити мені кубка.
Не засмучуйся, крихітко. Поїхали.
У мене вивих.
Візьми мірки. Познач маркером. Вуаля. Відріж зайве. Ти молодець. Шар фоамірану зафіксуємо на ніжці. Закріпи фурнітуру, прикрась принтом.
Ох, як же мені ходити?
Я допоможу, Люба.
Thank you.
Одужуй.
Мою мрію зруйновано. Тепер нагорода може мені тільки снитися. Моя ніжка. Це кінець.
Ще не все втрачено. Ось, поглянь, що ти накоїла. Тепер ви не зможете виступати. Ох, Роузі.
Oh no.
Йди та виправляй ситуацію. Гаразд. Це, ну знаєш, пробач мені, я не хотіла.
Я тепер не зможу танцювати. Постав своє вибачення на стіл.
Як скажеш, я залишу тут. О, що це? Ти що, відмовилась від мрії через мене?
А я маю вибір. Як же я танцюватиму з цим?
Постав, будь ласка, вподобайку, аби Роузі змогла виступати. Ще трохи. Ще.
Thank you.
Ова, допомогло. З моєю ніжкою все добре.
Давай руку. Ходімо.
А куди ми?
Втілювати твою мрію. О, нам сюди.
Wow. Let's go.
За хвилину наш вихід. Ой, Роузі.
Ти чому зупинилася?
У мене немає костюма.
Гей, не дивися, моя подружка без одягу.
Візьми колготки. Дякую. Приміряй боді. Є.
Ну як?
Чудово.
Ще потрібна пачка.
А де мені її взяти?
Один помах пір'їни, і вона з'явиться. Та-дам! Лалілу, допоможеш?
Thank you.
О, пір'їнка. Ще одна.
Yay! Wow. I like it.
Спіймала. Додай декор.
Good.
Маєш приголомшливий вигляд. Чуєш, нас кличуть. Скільки ж там людей? Ну, ми подивимося. Увага, пані та панове! Сьогодні виступають Роузі та Блер. Усім привіт!
Hi.
Ваші оплески. Це наша дівчинка.
Yay!
Давай руку. Зробимо це.
Yeah.
І почали. Вуаля!
Yippee!
Ова, який талант! Це ще не все. Покажемо їм майстер-клас. Ю! Пірует. Падебурі. Потрійний пірует. Ми зробили це. Чудово! Браво! Югу! Хто ж отримає кубок? Голосуй у коментарях. Фіолетове серце за Блер і рожеве за Роузі. Результат у конверті. Отже, у нас нічия.
Aha.
Він наш. Вітаю нас! Вони обидві отримали кубок. Доню, я така рада. Ти в нас така молодець. Щастить Роузі, в неї сім'я, а я одна. Цього успіху не було би без моєї подруги. До речі, ось вона. Я геть самотня. Стривай, Блер. Що сталося? Дарма я з тебе насміхалася. Мати люблячу сім'ю – це так чудово. Все ж я не помилилася з вибором. З вибором чого? Своєї сестрички. Ти нам як дочка. Правда, правда, правда. І це ще не все. Ми чекаємо на ще одного малюка.